Таро-прогноз, гороскоп на грудень для знаків зодіаку стихії повітря. Так, і перший – це близнюки. Основна енергія грудня для близнюків. Що у близнюків буде відбуватися у коханні відносинах, що буде відбуватися у роботі, кар'єрі, грошах і порада місяця, порада карт для близнюків. Основна енергія вісімка жезлів – це а, карта швидкості. Швидкості, да? Швидко на все реагуйте. Да? У вас є енергія, але її не так вже і багато. Цієї енергії не дуже буде багато на якісь звершення, в які можна вдовгу, да, вирішувати. Тобто, якщо ви хочете, там, наприклад, знайти відносини або завоювати чоловіка чи жінку, да, у вас, у вас не вистачить на боротьбу в, в довгу дистанцію, да, вас не вистачить на реалізацію якогось довгострокового проєкту. Робіть все і плануйте на тут і зараз. А, кохання, особисте життя, двійка кубків. Да? Це карта кохання, любов, вона так і називається. Якщо ви один, ви знайдете собі пару. Да? Тобто ця карта сама позитивна і вона така красномовна. Якщо у вас вже є відносини, ви будете їми насолоджуватися, вони будуть такі гармонійні, вони будуть, ем, як то кажуть, взаємні. Да? Якщо ви е, шукаєте партнера, то ви його знайдете. Якщо ви в ссорі, дуже хочеться помиритися, то так це буде досягнуто. Що вас чекає у гроші, кар'єра, робота? Карта сонця, да, карта щастя або самореалізації. Да. Це може бути реалізація якогось проєкту, це може бути радість від того, що ви змогли заробити грошей. Це може бути призначення на більш високу посаду. Тобто, я б сказала, що це дуже гарний для вас місяць. І порада карт для близнюків на грудень. Не розчаровуйтесь. Знаєте, такі добрі карти йдуть, да, любов, там сонце, але всі ці карти, знаєте, вони а, а, мають такі а, пораду, да, що не треба а, як-то привикати, звикати до хорошого. Да? А треба, якщо в тебе кохання, а, так все добре, то це не треба сприймати як само собою зрозуміле. Над всім треба працювати. Да? Іначе е, можна навіть е, від цього хорошого, е, воно може приїстися і потім таку оскому набити. Да? Тобто Шукайте, шукайте, працюйте над відносинами у колективі, у роботі. Це все, що є, це як подарунок, який не треба прогавити, щоб потім не розчаровуватись. І наступна карта енергії стихії повітря – це Терези. Що для Терезів несе грудень? Загальна енергія грудня для Терезів, особисте життя, кохання. Три карти, я обично по одной тут викладаю. І гроші, фінанси. Дві. І порада для Терезів. Двійка жезлів перевернута, да? Це основна енергія. У вас достатньо енергії. Да? Двійка жезлів – це енергія прийшов, побачив, да, і отримав, і переміг, отримав перемогу. А, здобувати щось нове, нове знання, нову освіту. А, якщо є хтось, хто вам подобається, да, то е, здобувати е, розположення цієї людини. Да. А, йти, якщо нова робота, хочете знайти роботу, ідіть на співбесіду, ви її отримаєте. Хочете якийсь там заключити договір або підписати як щось важливе, ідіть туди і ви це зробите. Але чомусь ви щось в себе не вірите. Бо тут є така а, тема. Що вас чекає в особистому житті? В особистому житті у вас в минулому є багато, або не просто багато, але вели, або велике розчарування і травма, яку ви подавляєте. Тут для тих терезів, да, це загальний розклад, але якщо ви у відносинах, да, то десь почнуть проявлятися старі образи. Те, що ви давно в собі подавляли, те, що ви в собі не хотіли це бачити, воно полізе і полізе через диявола, через сварки, через скандали. Для когось це знов і знов входження по якесь нове коло залежних відносин. Да? Або коли вам у відносинах щось болить, ви з кимось розійшлися, у вас така буде чудова мить, да, тут е, проявити, як це, месть. Але це е, карта така, каже, що це все у вас можливість буде, і, скоріш за все, ви все, все, все це і зробите, але двіжить вами саме а, образа і біль. Да? Тобто в вашій травмі Дуже багато ресурсу. Що це мається на увазі, якщо ви звернете увагу саме на свої образи, на вашу біль і саме на себе, да, не на того, хто вас образив, а на себе, то це великий потенціал для того, щоб змінитися самому і потім знайти відносини, може, з іншою людиною або з іншої позиції, да, налагодити відносини з тією людиною, яка вже є. Для того, хто сам, не проработана, не пропрацьована травма може вас привести знову на старі граблі. Що вас очікує у роботі та кар'єрі? <clears throat> Якийсь е, новий шанс, але який ви можете не учепити. Оця двійка жезлів, да, в початку, що я вам казала, ви собі якось не вірите в себе. Да? Туз пентаклів каже, що вам дають прям шанс на якусь нову роботу, або заробити грошей, або ще щось. Але принц мечей, мечів каже, що ви про це подумаєте, подумаєте, раз передумаєте і так не довіритесь, або не повірите в себе, або переключитесь, і цей шанс може, можете втратити. І порада вам від карт. Карта смерть, карта трансформація. Да? Ну, це може відноситись від до того, що я казала про особисте життя. Змінюйтесь. Да? Або відпускайте минуле для того, щоб була можливість а, прийняти у майбутньому щось нове. Да? Або проробляйте свої якісь травми, трансформуйтеся саме ви. І останній знак зодіаку стихії повітря – це водолій. Що несе грудень для водоліїв? Основна енергія грудня. Що водоліїв чекає у стосунках, коханні? Що чекає у роботі і порада від карт. Дві карти. Основна енергія шість, пента, шість, да, пентаклів. Це дуже хороша карта, вона у нас вже була в якогось знаку зодіаку. Це каже про те, що все буде добре, да? Навіть краще, ніж вам здавалося. Це успіх, успіх у всьому. Все, за що будете братися, у вас буде виходити добре, навіть краще, ніж ви про це думали. Дуже а, хороший, добрий місяць для водоліїв. Що несе у коханні? Да? Ну, цікаво, тут тройка мечів – це розчарування. Біль і розчарування.
Ага, да, тоді я зрозуміла. А, я, е, звичайно, не доповнюю карти, які я виложила, але тут мене зацікавило, да, тому що основна енергетика місяця, місяця йшла по шістки пентаклів, і одразу, коли викладаєш розклад, то я зрозуміла, до чого. Тут не зрозуміло стало, до чого тут тут. А, тройка мечів – це особисте життя, це біль, це втрата, це втрата якихось відносин, це втрата рожевих окулярів, які були у відносинах. А, і це може бути і розлучення, або це, ну, те щось таке давнішнє вже, да, давнішня травма, але а, тут є шанс, да, випадає шанс на порозуміння. Да? А, карта Ієрофанта, де хтось комусь щось наконець-то, Господи, вибачте, пояснить, да, або ви самі собі щось зможете пояснити, і у вас буде шанс, да, або відпустити стару ситуацію, ви зрозумієте щось і зможете піти у нове, або ви зрозумієте партнера, або вас зможуть зрозуміти, і у вас є шанс туз жезлів на щось нове. Що, що стосується кар'єри, робота, гроші, двійка жезлів, карта активна, це прийшов, побачив, переміг, да? Це карта активних зрушень, активної діяльності, це така захватническа карта, да? Це освоєння нових ринків, це нова посада, це хід уперед. І порада для вас для, у, у картах, порада, да, карт на грудень. Карта перемир'я і карта мага. Да? Ставте себе на перше місце, будьте десь хитрішим, да? Не треба йти отак у вирішенні якихось питань. Для того, щоб налагодити з кимось відносини, з кимось помиритися, десь, щоб для вас була більш зручна ситуація. Да? Будьте хитріше, да? Будьте десь маніпулятивніше. У вас повинно бути декілька а, варіантів розвитку, а, розвитку подій, і все у вас буде добре. Да? Але не йдіть на пролом, да? Йдіть окольними, так скажемо, шляхами, і все у вас вийде.